Сьогодні щось не вийшло прям зробити саме посилання, тож ділюся посиланням в своїх соцмережах. Все, і повертаюся до вас. Сьогодні у нас буде енергосесія в потоці на тему довіри, на тему того, як ми через довіру створюємо результати в своєму житті. Давайте одразу задамо питання собі, що таке довіра, що це для мене, як я довіряю собі, довіряю людям, довіряю світу, як я можу в цій довірі дозволити, щоб щось більше, якась енергія, сильна, потужна енергія Всесвіту потурбувалася про мене. Як я в цій довірі довіряю Творцю, Богу, допомогти мені створювати бажані результати в моєму житті. І коли ви це питання будете собі задавати, походити з ним якийсь певний проміжок часу, ви зрозумієте, що довіра – це та тема, яка розкриває ваші можливості. Можливості створювати дива в своєму житті, можливості йти за цими дивами в розслабленому стані, в стані легкості. Адже ми звикли все створювати із себе, тягти на собі, створювати понаднормові зусилля для того, щоб те, що я бажаю, те, чого я прагну, стало моєю реальністю. А якщо можна по-іншому? Згадайте маленьку дитину. Вона, коли народжується, увесь світ піклується про неї. Мама, тато, рідні, близькі, всі поряд з нею. І їй нічого не залишається, як бути в довірі до того світу, в який вона прийшла, до тих людей, з якими вона є поряд. Довіра – це не означає, що... Зараз хвилиночку. Що якщо я в цьому стані, то я повністю розслабляюся, і все в моєму житті найкращим чином для мене стається, і я більше нічого з цим не роблю, да, не спостерігаю за тим, як Всесвіт розкривається для мене. Довіра – це про те, що я знаю, що найкращий варіант завжди буде для мене, що мені не потрібно проламлювати простір, мені не потрібно проламлювати людей навколо, щоб було так, як я хочу. Мені не потрібно контролювати. Мені потрібно казати всьому «да» і в цьому виборі розуміти, що те, що стається для мене, воно вже найкраще. І якщо воно найкраще, то потрібно направити увагу на те, що більше я створюю саме в цей момент, в цей момент довіри, коли найкраще вже прийшло в моє життя. Адже все, що ми створюємо, це наше творіння, це наш вибір, це результат наших дій, це результат наших усвідомлень, це результат того, що наша душа проходить різні етапи життєвого шляху, взращування, різні етапи свого нового вибору. Да? Бо ми всі прийшли проходити уроки. І якщо важко піти в стан довіри, якщо важко зрозуміти, як це довіряти, коли я не можу відпустити контроль, коли я не можу розслабитися, коли я не можу зрозуміти, як найкращим чином зробити якісь вибори, і я завжди шукаю підказки для цього. От саме на це буде направлена наша з вами сесія. І зараз я дістану підказку від янголів, щоб ми з вами змогли трошечки себе підтримати. І як розкривається тема довіри саме у вас? Я зараз витягую карту, ви повідчуваєте, поспостерігайте, як це для вас. Дивіться, яка краса. Про що ця картинка для вас, про що ця карта, як вона стосується ваших виборів, як вона стосується теми довіри. Довіри до того, що я створюю своє найкраще життя прямо тут і зараз. І все стається в моєму житті по моєму вибору, для мене. Що на карті написано? Время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла. И знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Это подсказочки від наших янголів. Тобто, дивіться, ми забуваємо про те, що якась невидима підтримка завжди з нами. Ми забуваємо про те, що якщо я прийшла, прийшов у цей світ, то вже створю все саме найкраще. Цей світ для мене, адже я проживаю найкращий свій вибір. Я б ще рекомендувала пограти в таку гру, вона теж стосується теми довіри. Всі мої учні грають в таку гру, геть усі. Це всьому казати так. Казати всьому так, що йде в вашому житті. І розуміти, що я можу в будь-який момент швидко відреагувати, займати активну життєву позицію. І якщо я кажу так, то я розумію, що те, що стається, воно стається найкраще, і я через усвідомлену позицію дивлюся, як з цього, що я вже створила, взяти користь для себе, побачити свою силу в кожному моменті, в кожному аспекті. І зараз переходимо до енергосесії. Я прошу вас зробити ковток води, якщо вона є поряд, сісти зручно або лягти.
Руки покласти вдовж тулубу, якщо ви лежите. І якщо ви сіли, можна покласти на коліна, долонями догори. Зробіть глибокий вдих і м'який повільний видих. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як енергія м'яким потоком захлинає все всередині вас, наповнює кожну клітину тіла. Зробіть глибокий вдих і відчуйте насолоду, задоволення, вдячність від вашого дихання, від цього неймовірного процесу, коли я роблю ковток життя. Вдих, напитую ним кожну клітину свого тіла, кожен орган. З якою насолодою, вдячністю, з якою довірою я роблю цей вдих, цей ковток повітря, кисню. І давайте проведемо це відчуття в кожну клітину вашого тіла. Ще раз зробіть вдих, відчуйте насолоду і на видосі. Дозвольте тілу наповнитися цією енергією. Відчуйте, як тіло розслабляється, уходять блоки, зажими. О, навіть чаша нам вже допомагає. Відчуйте, як кожна клітина тіла наповнюється цією енергією, як м'яко, комфортно всередині вашого тіла. І давайте зараз, наче увімкнемо внутрішню посмішку. Побачте, відчуйте або просто уявіть, як кожен орган, кожна клітина вашого тіла починає посміхатися в насолоді, в задоволенні, в довірі. І давайте зробимо усвідомлені вдохи і видохи. Вдох. І відчуйте, як на видосі розслабляються кончики пальців ніг. На наступному вдосі зробіть максимальний ковток. І на видосі відчуйте, як волна розслаблення й довіри починає підійматися по щиколотках, заповнюючи голені, підіймаючись в коліна. Вдих і на видосі направляємо енергію від колін до стегон. Відчуйте це задоволення, насолоду, розслаблення.
Вдих і на видосі розслаблюємо ікра, стегна, ягодиці. Відчуйте, як ця неймовірна волна, хвиля задоволення підіймається по животу і починає підійматися по вашій спині, по хребту все вище і вище. І з кожним вдихом ще більше довіри, вдячності входить в ваше тіло і простір. І з кожним видихом відчуйте, як ваше тіло все більше і більше наповнюється цією енергією, активує її, і ви стаєте енергією довіри, вдячності, розслаблення. Відчуйте, як зараз на вдосі наповнюється грудна клітина, плечі і на видосі хвиля розслаблення, довіри, насолоди підіймається в грудній клітині, в плечі, в шию, спускається по руках. Дозвольте собі розслабитися в цьому процесі, відчути його кожною, кожною клітиною. І ще раз вдих, і на видосі хвиля підіймається, окутуючи голову, затилок. Відчуйте внутрішню посмішку і задоволення. Давайте розкриємо істинні знання, що таке довіра, як це бачити, відчувати довіру, як з довірою ставитися до свого життя, людей, подій. І хай це знання розкриється через навчання, через спостереження і буде для вас легким, безпечним. Як це бути в довірі і все найкраще приймати в своєму житті з насолодою, задоволенням, вдячністю.
І давайте ще зробимо декілька вдохів і видохів. Відчуйте, як тіло зараз сповнене енергією насолоди, задоволення. Відчуйте вдячність кожній клітині свого чудового, неймовірного тіла. І давайте зараз направимо багато вдячності і любові в кожен ваш день, на увесь тиждень. Як наче з кожним вдихом ви напитуєтесь енергією, і з кожним видихом ця енергія йде в ваш простір, в кожен день вашого тижня, у всі події, у всі вибори, до всіх людей, з якими ви будете проводити час, зустрічатися, взаємодіяти. І відчуйте, як ця хвиля, вона, наче енергопоток, йде навколо вас, захлинаючи енергетичне поле навколо. І ще раз вдих. І на видосі, в цьому стані задоволення, спокою, насолоди й довіри. Відкривайте очі, йдіть в свій прекрасний день створювати, надихати, втілювати ваші мрії і бажання. Я вас обіймаю, чекаю на наступних енергосесіях, обов'язково діліться, як проходить заспокоєння, як формується ваш внутрішній стан, як теми, з якими ми кожен тиждень, кожен понеділок виходимо в такі енергосесії, розкриваються протягом тижня. Просто спостерігайте, задавайте собі питання і обов'язково використовуйте ті можливості, які йдуть до вас, в ваше життя. З вами була Альона Суслова і мої неймовірні, потужні енергосесії в дар для чарівних душ. Тож до нових зустрічей. Обіймаю вас і па-па!